Дві речі у Франції, до яких я так і не звикла за всі ці роки. Перша річ — це їжа за розкладом. Французи дуже прив'язані до свого розкладу. Строго там зранку, потім з дванадцятої до другої, потім з сьомої до восьмої. Це може і добре для фігури, але всі ресторани закриті, майже всі. А між цим часом це не дуже зручно. І я хочу їсти, коли мій шлунок хоче, а не коли є розклад ресторану. І друга річ, яка, я вважаю, вбиває Францію, це те, що треба постійно довго чекати. Ти довго чекаєш папер, ти довго чекаєш, наприклад, ти здаєш іспит з підтвердження мовного рівня, потім ти чекаєш місяць-два на результат. Ти там не здав іспит ем, на водіння або просто хочеш здати перший раз, і тобі треба чекати три місяці, шість місяців, щоб перездати. І ось <laughs> за всіми цими очікуваннями відчуття, що життя проходить повз, і ти нічого не встигаєш, тому що обставини дуже швидко зміняться, і через півроку тобі вже потрібно щось інше, це вже актуально, але ну, загалом ти вже не встиг зробити те, для чого тобі потрібно було зробити попередньо. Ці дві речі я просто не переношу. Напишіть, з іншим все добре, напишіть, як у вас.